Вітає кучерявий сад, що під Львовом, Оля Кучерява. Середина вересня. Прийшов нарешті час садити, пересаджувати троянди. Це не проста справа, але дуже приємна і цікава. Поки ще не прийшли замовлення від трояндарів, можна починати свої пересаджування. Тобто в мене безкінечно носяться з місця на місце кущі, там я вже посаджу інший сорт, натомість потрібно забрати цей і так далі. Спала спека і почалося, почалося. Окрім таких базових знань, як садити правильно троянди, є ще багато нюансів, і саме про них хочеться сьогодні поговорити. Навіть планую зняти серію відео, кожне питання розглянути окремо. Наприклад, сьогодні я викопала троянду, котра в мене росла, і хочу перенести на інше місце. І побачила, що вона на одному пагоні. Від місця прищепи йде один пагін. Потім буду все показувати. Кущ галузиться на рівні ґрунту. При пересаджуванні це можна виправити, а вже без пересаджування ніяк. Далі, якщо нам прийдуть саджанці, буває так, що під кутом, під прямим кутом розташована підщепа, шипшина і прищепа, троянда, такою буквою Г саджанець. Як тоді його правильно садити? Зараз мій садок схожий, не знаю <laughs> навіть на що, далеко не естетичний, ями, купи. Не берусь демонструвати якісь сьогодні гарні краєвиди. Лише покажу сам процес посадки з обіцяними нюансами. Ще один такий моментик. Працюю без рукавиць, руки брудні. Я до рослинок, як до дітей. В рукавицях гладити дитину, щось воно не те. Так само торкатися рослинку. Поїхали. Пересаджування дорослої троянди. Хочу дещо показати. Так, руки вже вимазала, тому будуть так брудні. Це є корінь підщепа. Оце місце прививки. І після місця прививки один рівний пагін, який на рівні ґрунту собі сформував якусь імітацію прививки. І тут почав галузитися. При пересаджуванні хочеться, аби кущ був густіший.
І прокидалися сплячі бруньки. Тому взяла цитокінінову пасту, ось такий епіндорфик, намастила, спочатку чуть-чуть зішкрабала кору легенько з місця прививки, намастила пастою, подивилась, де по ходу оцього стебла вже привито, це вже прищепа. Оце шипшина, місце прививки, це вже троянда пішла. І всі бруньки позмащувала також цитокініновою пастою. Вони видні, їх навіть прощупати можна, ці брунючки. Це все далі піде в землю, аж до такого рівня. І дуже сподіваюся, що цитокінінова паста гарно спрацює і почне звідси рости, почнуть рости базальники, і кущ буде густіший, а не на одній основі, на одному штурпаку. Ось такі корінці. Ще один нюанс. Як розташовувати ось таку якусь покручену рослину в ямі. Найважливіше, щоб корінь, ось це, ось тут, був вертикально, щоб він не пускав, це корінь шипшини, щоб він не пускав пагони шипшини, поросль. Все решта, як розташоване, вже не має значення. Можна вирити яму так, щоб розмістити правильно, там в якийсь бік підкопати. Головне, аби шипшина була чітко вертикальна, а все решта вже підлаштувати. Це дуже важливо, інакше замучимося з тою порослю. Що я буду давати в яму? На дно ями, на саме дно, я сиплю метаризин, ентоцид. Це гриб, котрий потрапить глибоко і буде боротися з ґрунтовими шкідниками, личинками хруща, медведками і так далі. Далі корені присипаю, ну це в мене коренеутворювач в баночці. І потім буду землю змішувати з триходерміном. Триходерма утворить мікоризу з молодими корінцями, а також знезаразить від інших грибків. Ось таке відерко, десь тут 5-6 літрів кінського посліду і склянку кісткового борошна. Це органіка, азот, багато різних мікроелементів, а також для структури ґрунту, там тирса і кінський послід. А це джерело малорухливого фосфору, кальцію та інших, котрі будуть вже глибоко в ямі і будуть забезпечувати нам чудове квітування. Фосфор стимулює квітування, визрівання пагонів, калій здоров'я, якість квітки. Одним словом, це все нам потрібно закинути в ямку. Вимішую з землею, з тією кучкою зараз сюди висиплю, все перемішую і закидаю троянду. Ще дуже важливо саме знизу яму залити водою, а не вже зверху полити, і садити наче в болото. Ось так трошки боком, зате корінь рівненько. Воно собі потім повирівнюється гілочками, коли тягнутиметься до сонця. Коли ми копаємо глибоку яму, то верхні шари ґрунту, вони завжди більш родючі. А от нижні з глибини ями я відкидаю окремо. А закопуючи, все роблю навпаки. На низ даю вимішані з органікою і з кістковою мукою верхні шари ґрунту, вони і так родючіші, плюс оці наші добавочки, а нижніми шарами з глибини ями я засипаю вже поверху. Все рівно потім буде мульча, мульчування буде, знову ж таки кінська підстилка зверху. І воно собі бактеріями, черв'ячками вимішається і набуде родючості. Корінь вглиб буде тягнутися, бо саме там поживні речовини, а не розростатися поверхово. Тоді рослинка міцна, гарно вкріплена, здорова і стійка до вимерзання, коли поживні речовини на глибині, а не на поверхні.
Сподіваюсь, що хоч якась інформація з того всього вам придасться, виявиться корисною. Про класику посадки, що закладати в посадкову яму, чим можна замінити той самий кінський послід, що не кожен його має, чи кісткову муку, які ще варіанти джерела фосфору можна додати, які добрива краще розчиняються, які гірше. Це все планую ще в наступних відео розповісти.
Коли ми придбали саджанці в якомусь розсаднику, теж є необхідні дії, котрі потрібно провести з тими саджанцями, та й свої, коли пересаджуємо також, тому що коренева не розвинута в новопосадженої рослинки, і потрібно мінімізувати випаровування води. Одним словом, про все, про все потім. А зараз дякуватиму за перегляд. Є запитання, будь ласка, запитуйте, з радістю відповім, якщо знатиму відповідь. Натхнення нам, наснаги творити красу в своїх садочках. Слава Україні!